В нашій студії телефоном речник Української православної церкви, священник Георгій Коваленко. Христос воскрес, отче.
Воскрес.
Так, очевидно, жахливий злочин, виправдання не має бути, не можемо. Які у вас інформації, які подробиці цього жахливого злочину?
Алло.
Алло, отче, чуєте мене?
Алло, чую, ви мене?
Та, будь ласка, отче, про загибель священника ми повідомили, посилаючись на видання «Острів» і нашого колегу Сергія Гармаша. І, очевидно, виправдання немає і бути не може, але люди збурені, хочуть знати подробиці.
Ми зв'язалися з Горлівською єпархією, на території якої відбулася ця подія. Нам факт загибелі священнослужителя підтвердили. Подробиць немає, тому що священнослужитель вже багато років за штатом єпархії і фактично такого зв'язку тісного немає, але священник, як і будь-яка людина, коли гине, це трагедія, і тому церква закликає до молитви. Це головне, чим ми можемо зупиняти зло. Ми маємо зупиняти його добром, а не розпалюванням ворожнечі.
Отче, а чи можете сказати нашим глядачам і тим, хто нас чує, яку позицію займають священники Української православної церкви, які тепер працюють, які працювали на території, контроль над якими намагаються захопити терористи?
Позиція церкви однозначна, всі питання треба вирішувати шляхом діалогу, без застосування зброї, сили. І тому ми маємо знайти в собі сили, щоб відновити діалог і всі питання вирішувати мирним і законним шляхом. Це позиція церкви. Одночасно церква звертається до Бога, щоб Господь надопоумив усіх, хто бере участь в цьому протистоянні, щоб були знайдені такі шляхи, щоб не гинули в цьому протистоянні ані люди, ані священнослужителі, ні військові, ні навіть люди, які мають злочинні наміри.
Отче, а чи є інформація про можливу загрозу життю священнослужителям Української православної церкви?
Я не думаю, що священнослужителі чимось відрізняються від громадян цій ситуації, тому ми живемо разом зі своїми людьми, зі своїм народом, і загрози в нас такі самі, як і у всіх людей, тому що священник зазвичай це та людина, яка спілкується з усіма, яка ходить по вулицях, яка відвідує і ті місця, де відбуваються і протистояння. Так було у нас в Києві. Я думаю, що так само себе ведуть священнослужителі і на Донбасі.
Дякую сердечно, отче, прошу переказати співчуття громадського родині загиблого за нагоди.
Дякую. Христос Воскрес!
Дякую. Воістину воскрес.